Так, друзяки, знову в лісі. Вже це ми коли були позавчора. А сьогодні знову вже трошки з іншої сторони приїхали. Ось вже трішки познаходили грибів. Ну, не знаю, щось буде цікавеньке, можливо, якщо траплятися, то буду показувати. Кому цікаво, то той подивиться. Хто любить таку штуку, ось ці пошук грибів, які, що. Тому дивимося, що знайду, буду знімати. Так, знайшли знову. Тут з цієї сторони якісь гриби зовсім інші. Ніби ліс той самий. Сторона інша і гриби вже зовсім якісь інші. Так, знайшли клондайк. Видно вам, ні? А я приближу зараз. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Це ще все листям прикидано. Та ти що? Коротше, шуршимо. Прийшли на розгрузку. Оце з того місця подобивали майже всю свою тару. Прийшли, поставимо, візьмемо нову і підемо знову. Трішки там, звісно, було, ну, паршивеньких таких, червивих, але перебрали, то ну, непогано так ми там підживилися. Кубельце зачотне. Так, вооружилися новою тарою. Топаємо знову, ще трошки походимо. Саме азарт взяв. <laughs>
І ось ще три. Тут нормально, точно.
Такі. Червиві. От кабачки.
Так, коротше, знайшли поляну, зараз буду показувати. Що ми тут понаходили? Так. Єсть. Дивіться, що робиться. Так. Далі. Ось тут тільки розгортай. Ось.
Я й паличку свою загубила.
Ось. Дивіться. І більші, і менші. Ось диви, що робиться. Оце таке, да, оце для відео гриби. Та це гриби для відео, диви.
Не вибив.
Диви.
Да, я хіба я чистила.
Ось до.
Я паличку свою загубила. Де вона?
Дивіться.
А де ту купу? А він наклав купу.
Дивіться.
Ну то а що, правильно. Ти буду потім її не загубив.
Оце да, це поляна.
Оце я понімаю. Гриби.
Ось до, диви, вже назбирали.
Воно.
Ціла купа. <laughs> Де?
Воно купа. Малий геть не обривав.
<laughs> Треба перебрати буде. Коротше, тут ми і шуршимо.
Закінчив поляну.
Да, і десь то на цьому буде
Ідіть сюди, подивіться, що робиться.
баста. Так, ну і я вже ось це відро, що взяли, вже находив. Вони то ніби і, ну, такі величенькі, але чистенькі, біленькі. Хороші. Тому збираємо цю поляну. І там і так видно, як не приближати. Та ти що. Так, ну що, моє повне. Пакет повний. Там також. Коротше, все. Йдемо до виходу. Знову трішки походили, душу відвели, все. Тому ось так, як натрапиш на гарну полянку, то й хочеться збирати. А так, щоб масово, то не дуже є, але трішки ходити між листям і воно так 1, 2, 1, 2, купка, дві купки. Коротше, непогано. Ось. Тому для любителів подивитись на таке діло, я думаю, воно оку приємно було. Так що все, всім дякую за увагу, всім пока.